Вітаю всіх на моєму каналі Зелена Метушня. Сьогодні хочу показати, як ми перероблювали, як змінювалась ось ця частина нашої діляночки. Ця ділянка знаходиться на вхідної зоні, також її видно буде з вікон кухні. З мінусів те, що на цій ділянці видно туалет, знаходиться він прямо напроти воріт. Це з мінусів, поки ми це все так залишаємо, ми займаємося більш садом, чим будівництвом. Плану і схем попередніх, як висаджувати рослини на цій ділянці, у мене не було. Як тільки викладували трішки каміння, то зразу садили якісь рослинки, порі вибирали також під саму посадку однієї рослини, поряд, якщо було потрібно, робили лунку, вибирали порій, саджали ще, продовжували саджати ще рослини. Підпірні стінки робилися такою сухою кладкою. Каміння в нашій місцевості немає. Все, все, що я тут використовувала, все було придбане, все збиралося роками, десь після залишки після яких-то будівельних робіт, каміння, те, що кругле, те все купувалося, туфи, це все, це все було куповане. Також тут у нас зруйнований такий заїзд, підпірні стінки нам були, вони досить тоненькі, згодом вони почали руйнуватися, але ж кажу, двадцять другий рік вніс такі зміни, що нам було не до будівництва. Але посадочний матеріал у нас був, тому це нам давало наснаги, і ми продовжували створювати свій садочок. Тут ділянка досить така, видно, що полога, але все ж таки я прибирала ґрунт, робилася тут підпірна стінка. На цій ділянці вже росли дві калини, два бузки. Ось така достатньо, ну, молоденька яблунька, але вже величенька. Персик тут ріс, ось видно справа. Персик виявився не дуже смачним і його ще розломило під вагою плодів. Висаджували тут декоративні яблунька, більш туди до тіні, до забору були висаджені тис, коніка, кипарисовики. Такі рослини я висаджувала для того, щоб їх не притіняти в лютому або березні, щоб їх притіняв сам забор. Одну калину ми прибрали, потім виявилось, бузки були однакові за сортом, один ми також прибрали бузок, висадила я туди вже сортовий на штамбі.
Метушня в нас в саду продовжувалась. Деякі рослини вже були висаджені, потім були пересаджені. Ось ялина Фробург плакучої форми, вона виростає досить таки високою, вона уїхала туди на заднє подвір'я, бо вона б могла достати до електричних проводів, які тут ось видно навіть на цьому фото, які тут знаходяться. Щоб не ризикувати, ми її пересадили в інше місце, тут будуть рости більш нижчі рослини. Ось перед вербою створюю я таку підпірну стіночку, виймаю ґрунт, щоб більш-менш зрівняти центральну частину оцієї всієї ділянки. Згодом я хочу посадити тут газонну траву. По бокам залишаться такі декоративні посадки. Продовжую, в спеку ми продовжували викладувати камінням. Ось така вже зліва у нас вже з каміння така підпірна стіночка вимальовується. На задньому плані ще тільки частина підпірної стінки. Якщо була погода прохолодна, дозволяли робити пересадки, то ми це робили. Якщо була спека, то викладувалися підпірні стінки. Викладувалося все на так звану суху кладку. Між камінням я клала трохи ґрунту, цього ж ґрунту, який знаходився на цій ділянці. Потім згодом я хочу засадити туди між камінням якісь очітки, якісь такі заповнюючі дрібненькі рослинки, щоб ці всі щілі виглядали теж зеленими. Тюльпани були висаджені тут тимчасово, бо дуже швидко було о, треба їх перевести, і всі останні рослини також було швидко перевести на цю ділянку. Мій старий сад звільнявся. Так, тут Пауль Скарлет Гліт посаджений. Барбариси, які зараз зеленого кольору восени змінюють свій наряд, то тут буде дуже яскрава така діляночка. Ось це шаровидні барбарисики. Лілії також звідсіля і тюльпани уїдуть. На задньому плані вже видно, що ми змінили білу, білий бузок на фіолетовий. Поступово, борючись з бур'янами, звільнялася земля, і ми почали засипати корою. Кора в нас також була, забирали зі старого сада. Під кору я нічого не стелила, ніякого ні агротканини, ні агроволокна, тому що мені це не сподобалось. У мене вже була така практика.
Коли бігають тварини, коли великий вітер, а в нас вітри досить такі сильні, кора зміщується і тому цю тканину дуже видно. Мені це не подобається, я буду краще по ґрунту засипати, досить таким шаром. Ну, да, бур'янці будуть проростати, але все ж таки згодом не так багато їх буде, як на початку. Боролися ми з пирієм, спочатку ж під рослинами це вручну вибирали, потім по центру ми вже оприскували гербіцидами, бо площа ділянки в нас тринадцять соток, весь пирій так вручну не вибереш. Ось уже на наступний рік так буяють наші рослинки. Підпірну стінку я вже доклала до сходинок, тут дві сходинки зліва, вони не попали в кадр. Ось так от берізка виглядає, але берізку теж під питанням, скоріше за все, я буду прибирати, бо бачила я її в дорослому вигляді. Це досить таке велике дерево, діаметр її перевищує, мабуть, всі чотири метри. Тут вона мені така не потрібна, буду прибирати. На її місце я вже придумала посадити магнолію, яка буде два-три метри заввишки. Тут ми трошки також вирівнювали ґрунт, тут була така яма, ми підсипали ґрунт, щоб більш пологіший був, та також можна було б, щоб досадити більше декоративних рослин в цю зону. Тут така, ну, достатньо тіньова діляночка. Під питанням ще залишається ця верба. Досить така е, сміттєва рослина, дуже багато від неї пилку, дуже багато листя, листя розлітаються по всій ділянці, дуже багато сміття від неї. Ще під питанням, залишимо чи не залишимо, поки залишили. Ось так от виглядають збоку наші посадки вже восени, це другого року. Ось уже посаджений ялівець на місце плакучої ялини. Персик прибрався, то звільнилося місце, поки там засаджено травами, там ялівець посаджений, може щось інше придумаємо. Отак от восени такими яскравими фарбами заграла наша діляночка. Тут видно, що ґрунт поступово ми прибирали, але в спеку його також неможливо навіть лопату загнати, тому роботи такі земельні досить повільно у нас продвигалися.
Під посадки тут у нас кори не вистачило, тому ми почали засипати вже іншим матеріалом. Ось саме під барбарисом Admiration та під барбарисом Паувау ми експериментували і подрібнювали соснові шишки. Ну, мульча досить таки привабливо виглядає. Трішки далі ми використовували мульчу, це подрібнювачем, подрібнювали гілки плодових дерев, підсипали спочатку ця мульча досить таки світла, потім темніє і досить таки непогано виглядає. Так, подрібнювач він не переробляє гілки тоненькі на такі мілкі фракції, тому тут видно такі досить довгенькі гілочки. Ну, поки мене це не бентежить. Кіпарисовик такий з покрученими гілочками, досить такий цікавий, сюди висаджений, висаджений, тому що тут більш тіньова зона. Боюсь, що він також буде горіти на сонці в лютому або в березні. Отакі у нас екзотичні цикламенчики ростуть. Злакові трави, оця волосиста осока так красиво спадає з камінням. Хаконехлої тут висаджені, дерен висаджений, такий колоновидний компреса. Підсаджені тут гейхери. Дуже полюбляю злакові трави, дуже люблю гейхери. У мене їх більше дев'яноста сортів. Буду про них показувати окремі відео. Також хвойних в мене більше ста видових, сортових, привитих. Теж хочу про них розповідати, порівнювати, показувати, як вони будуть розвиватися, як вони ростуть в наших умовах. Також я люблю дуже хости, колекціоную їх, але на це подвір'я хости не переїжджали ще. Ну, так, нові хости я намагалася сюди перевести, а потім їх забрала все ж таки поближче до очей, бо сюди ми тільки приїжджаємо на вихідні. За хостами потрібен догляд, вони влітку можуть хворіти, тому я їх знову забрала до будинку, в якому проживаю. Оце гейхери Obsidian, Southern Comfort, такий кіпарисовик голубенький Лавсоном, Дельта Даун гейхера.
Це глют Пауль, Глід Пауль Скарлет, такими рожевими квіточками махровими буде квітувати. Моя давня мрія. Ялинки шаровидні. Це карель ялиночка. Вже така досить глибока осінь, то деякі вже рослинки почали змінювати колір, листя осипаються, барбариси набрали своєї осінь, набрали свого осіннього забарвлення. Також почали проглядатися ягідки на них, такі яскраво червоні. На деяких сортах ягідок більше, а деякі сорти зовсім ягодок не утворюють. Ось такі люблю дуже малесенькі привиті хвойні рослиночки. Це Blue Eskimo ялиця. Ось ця яблунька з таких яскраво рожевих квітів, от такі зав'язує плоди, досить такі темно-фіолетові, навіть з таким синім нальотом. Барбарис, який був зелений, став ось яскраво жовтий. Лілії буду якраз пересаджувати звідсіля. Отакий у нас утворився після того, як ми прибрали персик, утворився такий закуточок, можна ще досаджувати туди додатково якісь рослини. У мене їх достатньо. В перший рік ми сюди висадили на цю ділянку, не саме на цю, а на все подвір'я, по всьому саду. У нас переїхало десь біля трьохсот дерев та кущів. Наступного сезону, наступного року ми пересадили ще десь двісті всіляких рослин. Трав'янистих рослин було мало ще пересаджено, поки пересаджували в основному це дерева або кущі. Привиті хвойні рослини вже пересаджували, мабуть, під кінець двадцять другого року, тому що для них була запланована така кам'яна композиція якраз на створення таких кам'яних композицій, рокаріїв, альпійських гірок у нас просто не вистачало часу. Ми займалися тільки пересадками, влітку ми займалися поливом або спилюванням, переробкою тих дерев, які були хворі, які були дикою порослю. Було чим зайнятися. Так, тут ми засипали корою, кору, кору ми не покупали, це також перевезли зі старої діляночки.
Досить таки яскраво виглядає ця зона. Барбариси я потім покажу в інших відео всі свої сорти, розкажу про них, як вони ростуть, яку, який мають габітус. Дуже люблю дерева плакучої форми, це такий багряник, він влітку має зелене листя, восени таке жовтеньке. Навіть проявився такий цікавий малюночок. Буду далі спостерігати. Це перша осінь, коли я його бачу в своєму саду. Тут Стефанандра у нас росте, розлога така, досить довгі пагони має. Ну, щоб закрити цю всю територію. На задньому плані княжик висаджений, таку на арочку таку. Ця туя ще тут не почищена, вже хвоєпад почався. Досить вона важко перенесла пересадку, бо її зріст на момент пересадки вже був більше двох метрів, десь два тридцять, важко їй вкорінюватись було. На цьому місці ріс ялівець Blue Carpet, він так не пережив пересадки, тому підсаджувала інші рослинки. Ну, ось так от виглядає осінь в нашому саду. Це вже закінчення другого сезону, другого року, коли ми переробляли цю всю територію. Ось так от випав сніжок і так все це виглядає. Дуже рада, що ви зі мною були. Хочу вас радувати новими відео. До побачення!